Европа тоже рассматривается как конкурент, так же, как и Россия, как и Китай. И сегодня мы наблюдаем подчинение Европы Соединенным Штатам.
На тлі візиту Кулеби до Китаю вчора виліз Лавров та розповів невигадані історії, про які неможливо мовчати. Сказав, зокрема, те, що Європа, яка, до слова, для Китаю є важливим та омріяним ринком, зараз йде повністю під контроль С Ш А. Сказав також, що всі країни в Є С не розуміють те, що зараз Штати їх використовують. Ну, також повторив методичку про якесь утискання російськомовних людей в Україні та заявив, що саме Росія формує якусь нову євразійську безпеку. І що лише тоді, коли всі країни зрозуміють те, що їх усіх водять за ніс і приповзуть до Кремля на колінах, вони подумають над тим, щоб виділити для них місце у новому путінському світоустрої.
Мы видим формирование, быстрое формирование, хотя, ну, быстрое по историческим меркам, этот период будет длительным, архитектуры международной, которая будет более справедливой, будет опираться на несколько центров силы, центров силы, которые не будут кем-то назначены, а складываются благодаря объективному ходу вещей, экономическому росту, финансовой мощи, которую они обретают через развитие своих экономик. Ну и с этим приходит, конечно же, и политическое влияние.
Загалом виступ Лаврова склав враження такого, знаєте, м'якого та невпевненого нагадування їхньому босу Китаю, що почекайте, а в сенсі ви запрошуєте зараз українського посадовця до себе з візитом. А, а як же ж наш світопорядок, про який ми так з вами говорили всі ці два роки? Ні-ні, глобальний південь вже нарощує сили. І ще трохи, трохи, і ми всі скинемо С Ш А з цього гегемонічного трону і будемо правити усіма. Як це розмова з Україною? Казяться в Кремлі, і це логічно, бо, напевно, не мають достатньої інформації.
Привіт, Україно, з далекого Китаю. Довга дорога, два дні займає, але воно того варте, тому що розмова про мир в Україні варта будь-яких зусиль і будь-якого часу, витраченого на неї. Хочеться, звісно, якомога швидше. Перший візит міністра закордонних справ України до Китаю з початку повномасштабного вторгнення і перший візит міністра закордонних справ України, повноцінний двосторонній візит з дві тисячі дванадцятого року. Я думаю, що дата говорить сама за себе.
Будуть переговори, розлогі, детальні, предметні. В центрі уваги одне питання – мир в Україні. Будемо говорити, будемо шукати точки дотику. Нам потрібно уникнути конкуренції мирних планів. Нам потрібно рухатися до справедливого і сталого миру, і Китай може відіграти в цьому важливу роль. Поїхали працювати.
Давайте зараз по поличках розкладемо, що нам може принести цей триденний візит Кулеби до Китаю.
Щодо кризи в Україні, Китай виступає за якнайшвидше припинення вогню та досягнення політичного врегулювання. Служачи інтересам усіх сторін, Китай і надалі стоятиме на боці миру та діалогу, підтримуватиме міжнародну співпрацю в досягненні більшого консенсусу та забезпечить життєздатний вихід із запиту на політичне врегулювання.
Ця заява від китайського ем зе ес фактично передувала візиту очільника нашого ем зе ес до Піднебесної. Ключове в цій заяві те, що Китай так і не спромігся назвати війну в Україні війною та сказав, що треба досягти політичного врегулювання. Які шляхи Китай бачить в політичній площині? Давайте згадаємо. Ми з вами чули про щонайменше два мирних плани від Китаю. Перший був оприлюднений у двадцять третьому році, і основні позиції там були.
Повага до суверенітету і цілісності всіх країн, відмова від менталітету холодної війни, припинення вогню і відновлення мирних перемовин, вирішення гуманітарної кризи в Україні під проводом О О Н, захист цивільних і в'язнів війни, відмова від нападів на цивільні об'єкти, відмова від нападів на атомні електростанції та інші ядерні об'єкти, відмова від загрози або використання ядерної, хімічної та біологічної зброї, забезпечення експорту зерна Чорноморським зерновим коридором, припинення односторонніх санкцій, на які не надала згоду Рада безпеки О О Н, сприяння післявоєнному відновленню України.
Направду, тоді низка пунктів цього документу були цілком прийнятними для України. Однак пункт про відмову від розширення військових блоків фактично означав заборону на вступ України до НАТО. І це було для нас неприйнятним. Логічно, що вступ нашої країни до Північно-Атлантичного альянсу – це гарантія нашої безпеки на роки вперед. Наша влада тоді дуже вдало, на мій погляд, використала появу цього документу і почала діалог з Пекіном щодо російсько-української війни. Пам'ятаєте, тоді навіть була розмова Зеленського з Цзіньпіном. Це зафіксували. Потім пройшов рік, Китай весь час вичікував, вичікував, поглиблювався, поглиблювався в дружбі з Росією. І ось настало двадцять третє травня двадцять четвертого року. Китай та Бразилія оприлюднили свій новий мирний план. Там же були такі тези.
Дотримуватися трьох принципів деескалації ситуації, припинити розширення території бойових дій, відмовитися від загострення бойових дій і провокацій, скликати міжнародну мирну конференцію, визнану і Росією, і Україною, для обговорення всіх планів, уникати нападів на цивільних осіб або об'єкти, захищати цивільних осіб, провести обмін військовополоненими, відмовитися від використання ядерної, хімічної чи біологічної зброї, уникати атак на атомні електростанції та інші ядерні об'єкти, протидіяти поділу світу на ізольовані політичні чи економічні групи держав.
Про цей план багато вже говорили і зрозуміло, що він неприйнятний, бо це по факту просто замороження війни на тій лінії фронту, що є зараз. Ба більше, навіть Кремль спершу не погоджувався на цей план, але з часом думку дещо свою змінив. Проте очевидно, що цей план для нас неприйнятний. І тут, маючи ось такий бекграунд з не дуже вдалими мирними пропозиціями, Цзіньпін пропускає саміт миру в червні, натомість двічі за місяць зустрічається з Путіним на різних майданчиках, і зараз вони там запрошують Кулебу до себе з візитом. Виникає багато питань. Чому зараз? Який сенс взагалі, якщо про мирні плани Китаю вже наша влада офіційно говорила неодноразово? Чи вплине цей візит якось на Росію? Чи вдасться домовитися з К Н Р про те, щоб Путін менше отримував товарів подвійного призначення з К Н Р? Тощо. Не секрет, що Україна вважає Китай однією з ключових сторін, яка може впливати на закінчення війни. Це факт. Але погодьтесь, дуже цікаво, що це запрошення Кулеби до Піднебесної з'явилося саме зараз, фактично через рік мовчання і відсторонення Китаю від взагалі теми дипломатичного врегулювання війни. Тому що весь двадцять третій рік китайці спостерігали за ситуацією на фронті в Україні та просто вичікували своєї ролі. Але, повертаючись до першого питання, чому саме зараз? Все ж таки, я думаю, що на це запрошення вплинув вихід Байдена з президентських перегонів у С Ш А, внаслідок чого там зараз сталася така своєрідна політична турбулентність. Так, деякі західні ЗМІ зараз кажуть, що
Президент С Ш А Джо Байден в останні шість місяців свого президентства планує закріпити досягнення своєї адміністрації у зовнішній політиці. Байден зосередиться на двох сферах, які найімовірніше зазнають кардинальних змін за можливої перемоги Дональда Трампа – на Близькому Сході та в Україні.
Останні події в Штатах можуть звільнити його від політичних обмежень і дозволять діяти з більшою рішучістю на світовій арені.
Але будемо відвертими, за останні роки війни Байден був здебільшого рішуче занепокоєним, аніж діяв якось дуже рішуче. І сподіватися, що ось зараз він не витрачатиме сили на перегони, зосередиться на міжнародці і щось таки почне рішуче змінювати, я в це не вірю. Хочу помилятися, але не вірю. Поки так. Так ось, в Китаї все це бачать і хочуть цим скористатися задля того, аби активізувати свою дипломатичну, політичну роль в міжнародній політиці. Для нас, очевидно, найважливіше питання – це зменшення впливу Китаю на Російську Федерацію, особливо в питанні подвійних цих постачань товарів подвійного призначення. Але будемо реалістами. Враховуючи те, як Китай третій рік вичікує, Україна для нього є лише маленьким пазлом глобальної міжнародної картини, в якій К Н Р всіляко намагається посилювати свої позиції і очікувати, що ось Кулеба полетів, Цзіньпін після цього подзвонив Путіну і сказав: «Вова, я передумав, тепер буду дружити без обмежень з іншим Вовою». Ну, це все дуже якось сумнівно. Я особисто не бачу якихось важелів впливу у нас, які могли би змінити позицію Китаю тут та зараз. А ось якщо подивитися на довгострокову перспективу, Китаю важливе що? Те, що я й казав на початку, посилення свого впливу в Європі, розширення свого ринку, зокрема, бо глобально там він теж конкурує зі Штатами. І якщо Україна стане ще однією важливою для Китаю зоною впливу всередині Європи, Цзіньпін від цього лише виграє. Але, очевидно, поки триває війна, вони будуть чекати, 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 чекати стільки, скільки буде потрібно. Бо хто-хто, а китайці це гарно вміють робити заради втілення своїх стратегічних планів. Ось що кажуть експерти про роль Китаю в питанні російсько-української війни.
В експертному середовищі і серед політиків сформувалися дві неформальні групи. Перша – ті, хто вважає, що будь-який діалог з Китаєм піде на користь і варто залучати його до перемовин. Друга – ті, хто вважає, що Китай і далі зближуватиметься з Росією, діалог не принесе результатів і часто відкрито підтримують розвиток співпраці з Тайванем, крок, до якого жоден український президент ще не вдавався. Обидві групи використають візит Кулеби для відстоювання своїх поглядів, проте оцінити його результативність можна буде лише за підсумками кількох наступних місяців і позиції, яку Пекін займатиме у перемовному процесі.
А тому будемо стежити за новинами далі. Візит триденний, побачимо, що воно там буде. Проте завищених очікувань створювати не варто. Все одно Давайте так, добре, що діалог між нашою країною і Китаєм відбувається. Я ставитиму тут крапку. Дякую, що дивились. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є дійсно найголовнішим зараз. До зустрічі!